Вітаємо! Мене звати Богдан, я з Дніпропетровської обласної бібліотеки імені Світлова для молоді. Хочу запитати у вас, як ви зустріли 24 лютого?
Звичайно, що всі ми знаходилися в стані очікування, всі читали міжнародні новини, знали, що все це можливо, але до останнього ніхто не вірив, і тому лише почувши перші вибухи, настало перше лише уявлення того, що справді повномасштабна війна вже триває. Але я впевнений, що усвідомлення цього не прийшло ще й до сьогодні, тому що це насправді складно.
24 лютого зранку, коли це все почалося, у мене був цей день день народження, тому було дуже страшно, лячно і несподівано, але в цей же день активно почали шукати, що робити, і з друзями пішли на ракети, там, де парк ракет, да, біля ОДА, і там вже волонтерський оцей рух.
О, да.
І з того дня я є активним волонтером і координатором координаційного штабу волонтерів Дніпра і активно займаємося впровадженням і допомогою усім, хто в цьому потребує.
Це все неоднозначно. Я, оскільки живу в Харкові, виходжу на балкон десь, напевно, о 5 чи о 6 навіть ранку. У мене вся вулиця палає, вогні, ракети летять. Ну, я подумав, що треба, напевно, переїжджати з сім'єю з того міста, бо у будь-яку секунду може прилетіти ракета навіть в дім наш. Ми швидко зібрали всі речі і поїхали, де найближче було безпечніше. Ну, тобто в Дніпро.
Зранку я прокидаюсь від криків бабусі та дідуся, я не розумію, що відбувається. Потім до мене у кімнату заходить моя бабуся і каже: ти сьогодні до школи не йдеш. Я спочатку здивувалася, не зрозуміла, що відбувається, а потім вона каже, що нас бомблять, я чую якісь вибухи, стає дуже страшно. Я весь час сиділа, читала новини і не знала, що з цим робити.
Можете трішечки розповісти, що вас спонукає бути волонтером?
Звичайно, що та кількість людей, які втратили все, що в них було, це і матеріальні речі, і найголовніше втратили своїх близьких, втратили найдорожче, що в них було. І, звичайно, якщо ми можемо допомогти хоча б продуктовим або гігієнічним набором, або ж зв'язати цю людину з нашим штатним психологом. Ми не можемо змінити життя всіх, але допомогти конкретній родині і полегшити їхню адаптацію в Дніпрі в наших силах. Тому, звичайно, що це найголовніше.
Ну, не можна бути байдужим до цього всього, і взагалі я не розумію, як можна стояти осторонь, коли Народ, Україна і взагалі сьогоднішній час потребує в твоїй допомозі, тому що тому і не стояли осторонь, і з перших днів з командою максимально все, що могли, робили зранку до вечора, іноді й не спали для того, щоб це все організувати, ці всі процеси, і для того, щоб, наприклад, в контексті молоді, щоб ця вся молодь, яка є у нас в Дніпрі, вона знала, що треба робити, куди йти і чим займатися.
Напевно, в першу чергу, тому що я вже зморився читати всякі новості і хотів просто якось відволіктись від всього цього, від війни, і пішов на волонтерку. Там було багато фізичних напружень всяких по типу таскати гуманітарку, ну, зброю, ящики, все таке різне. Потім це переросло як навіть не в хобі, а в роботу, щоб допомогти Україні швидше перемогти.
Ну, якось хотілося відволіктись, тому що ми сиділи вдома, у нас було дуже багато людей вдома, приїхали родичі наші, та було увесь час дуже страшно, ми бігали по підвалах і нас запросили у волонтерський центр. Ми погодились, пішли, та це дуже змінило наше життя. Там набагато атмосфера така добра, і допомагаємо нашій країні. І нам сподобалось, ми продовжили туди ходити.
Лично я считаю, что каждый социально активный гражданин своей страны должен помогать ей, особенно в такое трудное время. И особенно молодежь. Поэтому я здесь.
На самом деле, я когда познакомилась с Аней, узнала, что она работает в волонтерском центре, я решила попробовать прийти один раз. Мне понравилось, и я решила, почему бы не продолжить это дело, тем более, что мне это в удовольствие, и тем самым я помогаю людям в такой сложный час.
Ми зараз проводимо всілякі культурні заходи тут у місті Дніпро, поетичні вечори, музичні вечори. Намагаємося цим самим якби підтримувати людей і моральний стан, і поширювати українську культуру, тому що в ній насправді завжди знаходиться щось таке, що може навіть у найтяжчих ситуаціях допомогти. Намагаємося збирати грошові кошти, підтримувати військових.
Тобто ви не тільки з психологічної, але й з патріотизму та грошовою такою допомогою робите матеріальною, так?
Ну так, намагаємося теж матеріальні ресурси якось людей мобілізувати, хто готовий і хоче допомагати військовим.
Це якби воно, знаєте, разом поєднане із творчою, мистецькою, психологічною підтримкою.
Ну, бібліотека взагалі завжди була на передових позиціях і не могла осторонь від усіх подій, які стосуються України, батьківщини, історії. Тому ми завжди допомагали нашим хлопцям ще з 2014 року. Тому і, звичайно, на початку всіх подій 24 лютого ми теж збирали речі для хлопців і відправляли на фронт. Тоді це були теплі речі, не їжа, а те, що було потрібно взимку. Ось так.
Дякую вам. До зустрічі, друзі!